Подивіться на це відео. Дитина спить в какашках, блядь, гола, никому не нужна. Что вообще происходит в этой квартире?
Таку жахливу картину зафільмувала пані Світлана, сусідка цієї горе родини та мешканка одного з будинків по вулиці Павла Глазового, що в Саксаганському районі. Близько року в цій оселі мешкає Оксана та п'ять її дітей – сімнадцяти, тринадцяти, одинадцяти, семи та трьох років. Старші десь постійно гуляють, а найменші вдома, покинуті на призволяще. Конкретно на цьому відео жінка зняла трирічну майже роздягнену дівчинку, яка лежала немита в собачому лайні. В таких умовах ще й хвостатих примудрились тримати. Рік із Оксаною сусідка воювала, але зрештою терпець урвався остаточно.
Це постійно мама употребляє спиртні напої, дітьми не займається, антисанітарія. Я постійно допомагала їй, як вони тільки сюди прийшли. Ми намагалися зробити ремонт, але потім мати уходила в запой і за дітьми не дивилась. Вони постійно самі предназначені самі собі. Ніхто ними не займається. Мать постійно в такому стані, якому ми бачили. Жалко просто дітей. Я не хочу, звісно, щоб це діти знаходились в якихось спеціалізованих учреждениях, тому що я сама усиновила дитину з дитдому. І, ну, мені кажеться, що краще буде в детдомі, ніж з такою матір'ю.
В районній службі у справах дітей цю родину, на жаль, дуже добре знають. Комісії фахівців періодично навідувались сюди з моніторингом. Коли Оксана була в зав'язці, то дітям більш-менш давала раду. Але коли знову зазирала до пляшки, то втрачала зв'язки із реальністю. А на дітей чхати хотіла. Де вони, з ким, чи їли, в що вдягнені. Як тільки сусідка зняла моторошне відео із маленькою, жінка одразу надіслала його до служби у справах дітей, а потім для публічного розголосу до соціальних мереж.
Сім'я дійсно пані Оксани перебуває на обліку дітей із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах в службі у справах дітей. І саме тому спеціалісти служби у справах дітей виконкому районної міської ради, Криворізького міського центру соціальних служб, закладу освіти району, медики приділяють належну увагу даній сім'ї, а саме щотижневі рейди, відвідування, обстеження житлово-побутових умов, проте, на жаль, шкідливі звички батьків не завжди залишають їх назавжди.
Правоохоронці разом із фахівцями районної служби у справах дітей далі відвезли їх до четвертої дитячої лікарні, аби обстежити нещасну малечу. Вже далі вони тимчасово будуть мешкати в комунальній установі для дітей, де очікуватимуть на свою подальшу долю. Фахівці служби у справах дітей Саксаганського райвиконкому наголошують, якщо ви знаєте про схожі неприйнятні умови проживання малечі та жорстоке поводження з дітьми, негайно звертайтесь за номером телефону міської служби у справах дітей, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.